Водограй змія. Авторська легенда. Немов змія сповзла повільно з чаші, багато з неї випила води, що медицини символом є нашим, і заповзла погрітися сюди, лягла собі спокійно на осонні, свої згорнула кільця чарівні і позіхнула, розімлівши сонно, і так застигла, наче у вісні. Бог Посейдон, немов створив це диво, примусив скам'яніти враз її, ударив тризубом, і водограй красивий здійнявся вгору з пащі у змії. І ще у дев'ятнадцятім столітті це невідомий скульптор збудував. До того з гірки каменів гранітних фонтанувала бризками вода. Коли улітку нам буває жарко, то підплисти так хочеться в човні під водограй, чарівний символ парку, щоб освіжили струмені сяйні.